Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Прем'єр Денис Шмигаль зауважив, що Україна дякує США за дуже вагому військову підтримку, яка врятувала десятки тисяч життів та допомогла країні вистояти проти російського агресора. Така підтримка наразі триває і в Києві сподіваються на її продовження і в майбутньому, заявив він. За інформацією від міністра оборони, допомога від США триває, і вся та допомога, яка була розписана пакетами за минулої адміністрації президента США, вона надходила Україні, і станом на вчорашній вечір у мене немає інформації про те, що щось було зупинено. Всі пакети йшли і станом на вчора. Станом на ранок я ще не узгоджував з міністром оборони, чи були якісь зміни. Якщо би були, я впевнений, він би повідомив. Я би про це знав і вас би проінформував, заявив Шмигаль на брифінгу в Києві 4 березня. За словами Шмигаля, стосовно дискусії про можливість припинення військової підтримки США, Україна абсолютно спокійно всіма наявними і доступними дипломатичними каналами буде продовжувати спокійну роботу США з Конгресом та адміністрацією президента Дональда Трампа для того, щоб Україна і США продовжили боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир в Україні.
Мали неодноразові перемовини на європейських майданчиках з європейськими лідерами на базі Єврокомісії.
Сьогодні Україна абсолютно твердо налаштована продовжити співпрацю з Сполученими Штатами Америки і впевнений, що підтримка від Сполучених Штатів буде продовжуватись, додав він.
Якщо європейські країни.